А ви й досі готуєте яйця пашот таким способом? Так, це самий популярний спосіб, але приготувати зразу багато яєць ним не вийде. Я зараз покажу вам спосіб, яким можна приготувати хоч 10 яєць зразу. Давайте спочатку приготуємо каву, бо цей спосіб настільки простий, що кава готується довше. В мене сьогодні кава від магазину 25 Coffee Roasters.
Вони є виробниками натуральної свіжообсмаженої кави. В їх асортименті більше 50 видів натуральної свіжообсмаженої кави.
Під ваш запрос вони зроблять вам безкоштовний помел кави, а також дуже вигідно те, що у них діє безкоштовна доставка по всій Україні.
Компанія зробила подарунок для моїх підписників
і дарує вам знижку мінус 15% на весь свій асортимент. В їх асортименті не тільки кава, а ще й дуже смачні ароматні чаї,
какао та багато інших смаколиків.
Тож завітайте в магазин та не забудьте сказати кодове слово «смачно» для того, щоб скористатись знижкою. Кава вже приготувалась, тож готуємо яйця пашот. Для приготування нам потрібно стільки яєць, скільки ви хочете приготувати. В мене сьогодні 3 порції, 3 яйця і ось такі силіконові форми. Це основа цього способу. В кожну форму нам треба додати трішки олії без запаху. Гарненько змастити кожну форму за допомогою щіточки. Дуже ретельно змащуємо борта і дно форми. Далі в кожну форму вбиваємо по одному яйцю і за смаком додаємо трішки солі. На плиту ставимо пательню, в неї наливаємо трішки води. Форми мають бути покриті водою наполовину. В киплячу воду ставимо форми з яйцями, зверху накриваємо кришкою і готуємо яйця під кришкою впродовж 4-5 хвилин. Обов'язково контролюйте готовність, білок має повністю схопитись. Це в середньому 4 хвилинки. Ось так виглядають готові яйця, обережно знімаємо їх з пательні. За рахунок того, що форми були змащені олією, вони дуже гарно відділяються від яйця. Я сьогодні подаю яйце пашот на тості з додаванням листя салату та помідором. Викладаю зверху яйце і ось подивіться, яке воно неймовірно гарне. І, як ви бачите, дуже швидко та просто готується. Жовток рідкий, білок схопився, все неймовірно гарно, смачно і дуже просто. Дякую вам за увагу і смачного вам!